Нині діти, як і вся країна, проживають важкі часи. Особливо важко тій малечі, яка довгий час не бачила своїх рідних захисників, які наразі боронять Батьківщину. Для дітей військовослужбовців Луцької громади благодійники вирішили організувати свято, щоб хоч на якийсь час повернути на їхні обличчя щасливі усмішки.
На сцені Волинського академічного обласного театру ляльок відбувся прем'єрний показ вистави для дітей військовослужбовців. Прийшло майже 250 школярів. До початку дійства їх розважали актори театру, аквагрим, клоуни та можливість самим побути в ролі актора лялькового театру.
В такі нелегкі часи дітям ця радість просто необхідна. І нам насправді за щастя бачити їхні задоволені обличчя, їхні посмішки, що вони можуть посміятись, порадіти, бо вони мають на це право.
Сьогодні буде вистава, яка називається «Лісовий цирк».
Малеча в захваті від розваг. Багато з цих діток потрапили до лялькового театру вперше. Є й такі, для яких це місце уже стало улюбленим.
Театр дуже гарний. Коли ти просто вдома, ти просто сидиш і дивишся. Мені навіть іноді нудно сидіти і дивитися телевізор. А тут дуже цікаво. Я вірю в це на всі 100, адже і у казках, і у різних театрах, лялькових, кінотеатрах завжди добро перемагає.
Вірить у перемогу й восьмирічний Марко, тато якого наразі теж захищає країну.
У цьому місці дуже фантастично. Так то в мене багато хто на війні служить. Моя собака, мій тато, дядя, друг мами, майже всі. Я дуже хочу бути схожим, бо я для цього дуже сильно стараюсь.
Що ти робиш?
Тренуюся, ходжу на карате.
Про що ти мрієш?
Я мрію, щоб закінчилась війна, щоб по всій планеті Земля було все добре.
Недитячі мрії та віра в перемогу – те, що наразі об'єднує усіх українців – від малого до дорослого. Школярі теж допомагають волонтерам чим можуть. Тож відволіктись та подякувати маленьким патріотам теж потрібно. Діти наших захисників, як ніхто, мріють про закінчення війни.
Хочеться миру. Щоб війна закінчилася і ми перемогли. У нас була така в школі благодійна акція, типа монети на ЗСУ приносити. Я принесла всі, що в мене є. Ми малювали недавно в моїй школі на малюванні відкритки, типа від листочок, і там для воєнних, вони відправляють на воєнних. Я намалювала Сонце отак ніби заходить. З одної сторони пшениця, з другої маки, і посередині поля дівчина, яка йде в руці з вінком.
Подбати за діток, батьки яких наразі захищають країну або ж, на жаль, загинули під час війни, вкрай важливо. Позитивні емоції цих маленьких українців надихають. Голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода каже, що важлива підтримка від фонду не лише нашим військовим, а й майбутньому поколінню.
Сьогодні ми зібрали в ляльковому театрі близько 250 дітей, це діти наших захисників і захисниць, яким показують виставу «Лісовий цирк». Дуже хочеться дати їм трішки тепла, радощів, веселощів, для того, аби вони пам'ятали, що таке бути дитиною, для того, аби вони оцю годину провели безтурботно, забули про всі негаразди і насолодилися цим часом. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» і надалі буде проводити такі заходи. Плануємо показувати вистави і охопити максимальну кількість діток в нашій Луцькій міській територіальній громаді.
Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.